Доброго дня! Наша громадська організація «Конституційний правопорядок України» веде судові засідання, судові справи. От, за- в даному випадку це з ПРАТ «Харківенергозбут», потім ще один відповідач «Харківобленерго» і третій відповідач Шарашкіна контора, називається Р Р С Ц районного типу. От. Оці контори займаються незаконним продажем електроенергії. Вони являються також прослойкою між цими, цими енергоорганізаціями, які в більшості своїй не мають ліцензії. Обленерго теж втратила ліцензію. Харків, ПРАТ «Харківенергозбут» теж не має ліцензії, тому що вони, е, о, ну як би сказати, не то, що обікралися, а виявилося те, що вони там російські прихлябателі, там є. Ну, як ви- вияснили правоохоронні органи, що е, ці ж власники обленерго, які мають дуже багато акцій, а це требують з народу великі гроші, щоб вони платили, там, відрізають людям світло, оказалося, що вони російські всі олігархи. В общем, вони арестували ці рахунки, всі счета, але вони не відчаюються, подають на людей в суд кожен день. Наша організація вже масу людям допомагають, щоб е, ці судові накази, все відбиваємо. Ну, так як вони вже, їх треба вже ж наказувати, притягувати, ми подали в суд на, по захисту прав споживача на всіх цих трьох учасників. От, і двадцятого числа вже підходить суд. Вони, звісно, передають справу, хочуть до своїх суддів, які вже куплені там олігарх, цими олігархами, е, куплені продажні, я можу назвати таких суддів, е, вони всіх ізвісні. От в нашому регіоні це Єрьоміна, в Лозовій там другий суддя є, такий, ну в кожному суді є такий суддя. От. Ну ми подали що? Подали відвід, вони раз не, не, не вийшло, другий, на третій раз відвід нам задовольнили. Тепер уже вийшло, що більш-менш нормальний суддя. От, двадцятого числа в нас вже суд, от, е, от буквально через три дня. От перше засідання підготовче перевели із спрощеної системи на загальну систему судочинства. Це значить, можна буде провести експертизи, все пригласити свідків, докази, все е, до, до, долучити. А так як вони от там хочуть, щоб усе втіхаря, все це не вийшло. Так що будемо вас інформувати. До побачення. Після двадцятого числа опять вийду в ефір, всім все розкажу.